Отримав учора посилочку, запчастини приїхали до десятки і трохи до Рафіка, я Рафіка свого ще покажу. Ну що, ось тормозні шланги передні, комплект. Пильник передній лівий, ну вони тут лівий, правий. Тоже там з мастилом, з усім. От. Так, дві опори. Дві опори. Був на СТО, десятку приговорили. Одну, ну кажуть, лучше дві вже поміняти, бо там друга теж вже слабенька. Так. Два шланга задніх на десятку. Це комплект усіх пластикових на десятку, по кузову всі ці штучки. Що, карти кріпить і все-все-все. Це на рафік подшипник задній. Так, це цю. Ой, забув, як називається. <clears throat> Так. Узяв, вічно заканчується, або десь губляться ці ковпачки на тормозні штуцера. Коли прокачую, то десь на СТО чи ще десь можуть погубити їх. Взяв 10 штук, вони там копійки стоять. Це взяв дві пружинки на карбюратор на Солексовський, це возвратна пружина газа. От. <clears throat> Взяв два фільтра топливних, бо дешевше. Так, сальник для Рафіка. Фільтр масляний взяв, масло візьму по місту. І взяв повітряний фільтр. Якийсь гумекс, не знаю. Ну, наче норм. От. Це все майже 2000 тисячу. Щас скажу. Так. 1616 гривень. Плюс я віддав, значить, там за колеса 1300. І плюс 400 гривень я віддавав за прокатку старих колес. От виходить уже 2 3600. 3600. Добре.